Дивлюсь на те, як люди реагують на моє вчорашнє відео стосовно того, що в сім'ї є проблема, я вам її чесно показую. Я з вами ділюсь цією інформацією, ділюсь своїм алгоритмом дій, що я буду робити у такому випадку. А люди сруть. От чесно, от я, я не відступлю, я буду далі це показувати, тому що я розумію, що є люди, дуже багато людей, в яких є така проблема. Тобто вони перезимували, є весною проблема. І цю проблему треба вирішувати. І хай буде соромно всім тим блогерам, які розказують, що вони діляться інформацією, але при цьому вони ніколи не показують проблемних сімей, вони ніколи не показують, як вийти з поганої ситуації, коли вона вже сталася. Вони ніколи не показують, що в них щось не так на пасіці, а в них всіх є проблеми на пасіці, в них всіх є щось погане на пасіці, а вони цим не діляться. А люди, які мене хейтять, ідіть у сраку трошки. Тому що м- ці відео робляться не для вас, великих геніїв, а вам ще вчитися і вчитися, народ. А ці відео робляться для того, щоб люди, які почали займатися бджільництвом, бачили, що таке може бути, що така проблема існує, і це нормально. І щоб вони знали, що з тої проблеми можна вийти. От і все. От для чого я це роблю. І я вам чесно кажу, в мене є проблеми, і я їх буду показувати. Я не збираюся від вас це все вуалювати, ховати і так далі. Чому? Тому що я зацікавлений в тому, щоб мої глядачі на моєму каналі дійсно отримували якісну інформацію, а не тільки сто тонн меду з одного вулика, от дивіться, яка величезна пасіка, от дивіться, яке все нереально круте. Ні, щоб те нереально круте зробити, треба досягнути певного рівня. І от іменно через те, що є хвороби, є якісь проблеми, є якісь втрати, треба пройти. І от коли ви через це все пройдете, от тільки тоді ви може, зможете досягнути результату там в тисячу сімей. Да? А поки ви цього не знаєте, то ви плентаєтесь коло тих двадцяти-п'ятдесяти вуликів і не знаєте, з чого починати. От і все. А тим, хто хейтить, ще раз, ідіть у сраку.